Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Євгенія. Сьогодні такий невеличкий огляд орхідейок в жовтому кольорі. Ну, першу хочу показати свою мікс від Мікі сюрприз. Нарешті він розпустився. У нього два цвітоноса, як ви бачите. Але розквіт такий жовтень, жовтенька квіточка. Назви не знаю. Якби була якась цікава квітка, може б пошукала б. А так, трошки є розочарування. Хотілося б щось більш таке цікавіше, щоб було. Ну, маємо те, що маємо. Жовтенька, гарна, яскрава орхідейка. Не знаю насчет, як вона буде вигорати. У неї такі тут трошечки на нижніх пелюсточках рожеві такі сплеші біля самої колонки. І така розовенька губочка. Квітка не дуже крупна, я не міряла. Ну, ну яскрава жовтенька. Ну, такий у мене сюрприз від Мікі. Не вийшло ні метелика, ні пілорчика, ні яскрава якась інша квіточка разнобарвна. Ну, будемо любити те, що, те, що є. Далі хочу показати свою Тамару. Вона в мене на магазинних цвітоносах відростила гілочку. Тут вже була одна квітка, вона процвіла, потім вирішила ще доростити три квіточки. Значить, купувала я її у такій мутації. Мутація мушля, ракушка, ми називаємо її. Е, ну, а тут вона вже на двох квіточках вирішила трошки по-інакше змутувати, як ото називають бантик, бабулетка. Отакі в неї вийшли е, защіпчики. Ну, сама квітка цікава. Вона така помаранчевого кольору, плотна. Такий в неї гарний візеруночок на нижніх пелюсточках. Квітку тримає довго, вона полувоскова така, подобається. Кожного разу буде цвісти по-різному, тож теж цікаво. Така дуже цікава квітка. Отакі в неї сплешики.
Ось така в неї мутація. Ну, як же ж без солодкої дівчинки? Для красоти поставила її трошки вище, бо вона, цвітоносик у неї просто не спадає. І такий каскад жовтеньких гарних квітів. Навіть вони, як на сонечку, трошки ароматять. Ну і треба принюхуватися, тобто на відстані аромат не відчувається. Треба лише носиком уткнутись у квітку, тоді можна відчути, але тільки на сонечку. Без сонечка вона не хоче ароматить. Ну і нарешті я дочекалася свою ферарочку. Її не важко впізнати по її таким хвилястим пелюсточкам. У неї в одної тільки такі хвилясті бокові пелюсточки у Феррари. Така яскрава жовта губка. Вона сама не зовсім квітка жовта, така більш фісташкового кольору, ну, так, жовто-фісташкова. І от виростила вона мені нарешті за два роки цвітоносик новий і п'ять, п'ять бутончиків сформувала. Чотири квітки вже розкрилися, і ще одна буде розкриватися. Ну, то вирішила показати за мікс Мікі. Думаю, ну, заразом покажу і трошки жовтеньких своїх орхідей. Як то кажуть, парад жовтих квітів. Така гарна феррара. Крупна в неї квітка, кажуть, вона довго квітне, тримає квіти. Ну, подивимося. Вона тільки почала в мене розпуск. В домашньому цвітінні вона ще в мене не цвіла. Це її перші домашні квіти. Минулого року я її пересаджувала у закриту систему. В неї там було гарно нарощено корінчиків. І ми її пересадили. Показувала на каналі. Цю дівчинку я теж пересадила в закриту систему. Просто витягла і поставила її у цей горщик. Добавила нового субстрату кори. Ось така, отака Тамара. Жовто-гаряча така. Такі гарні квіти. Ну, а цю дівчинку вже пора пересаджувати. Відцвітеться, потрібно їй міняти і кору, і горщик. Будемо дивитися. За той час в мене загоїться рука, і будемо вже працювати з нашими квітами. А зараз буду тільки показувати те, що в мене розпускається. Там є цікавинки ще в очікуванні. Все покажу, все розкажу. Хто слідкує за моїм каналом, думаю, буде цікаво вам. Я ще не всі свої орхідеї показувала. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре!